Розповім про три напрямки, в яких ви зможете працювати всього кілька годин на день та отримувати додатковий дохід онлайн після основної роботи, під час навчання та як пасивний дохід. Для цього вам потрібно буде всього декілька місяців, та ви зможете брати замовлення на сотні доларів онлайн. У відео не буде стандартних підробіток по типу копірайтинга, обробки відео або інших ніш, де вже присутня значна конкуренція. Лише актуальні напрями, де ви зможете знайти не тільки додаткову роботу, а й повноцінну професію, що буде актуальна у наступні десятиліття. Перший напрямок, про який кожен з нас чув, це сфера штучного інтелекту. А І вже всюди, тож попит на послуги A I спеціалістів шалений. А для нас це зручно, бо можна заробляти з будь-якого місця та у будь-який час. Що ж можна робити вже зараз? Продаж промптів і налаштувань з доходом від п'ятдесяти до п'ятисот доларів. Вам потрібно створювати готові промпти для ChatGPT, Midjourney або інших A I-сервісів та продавати їх на таких платформах, як PromptBase або у власних соцмережах. Вартість промптів може починатись від двох-трьох доларів до десятків. Створюйте промпти для конкретних ніш: дизайн, маркетинг, копірайтинг. Це чудовий пасивний дохід. Створив один раз та постійно отримуєш кошти. А навчитись можна буквально за декілька днів. Продаж згенерованих за допомогою A I продуктів з доходом від ста до восьмисот доларів. Це ще один варіант пасивного заробітку. Генеруємо та продаємо цифрові продукти, картинки, лого, шаблони для дизайн-додатків, генерувати відеошаблони та інші. А все це можна розмістити на таких платформах, як Creative Market, Envato Elements, Redbubble, Teespring, Printify, Gumroad, eCoffee та дуже багато інших платформ. Шукайте популярні ніші та створюйте якісний продукт. Велика кількість замовників готові платити десятки доларів за вже створений контент. Консультації з A I для бізнесу від п'ятисот доларів та більше. Бізнесам потрібні чат-боти, автоматизація та зручні C R M. Компанії можуть платити не лише за налаштування, а й за навчання їхньої команди. Така робота займає від одного до двох тижнів і потребує базових знань у сфері A I, але дає можливість працювати кілька годин на день і вести одночасно кілька клієнтів. Шукайте замовлення на freelance-біржах або Advisory Cloud та подібних сайтах. A I-аналітика та пошук інформації від двохсот до п'ятисот доларів на місяць. Компанії часто замовляють звіти і підбір даних. За допомогою ChatGPT можна швидко зібрати інформацію, оформити її у вигляді презентації з використанням інших A I-інструментів. Це не потребує значної кількості часу та не потрібно бути експертом у всіх темах. A I допомагає робити матеріали на професійному рівні. Шукайте замовлення на LinkedIn або спеціалізованих сайтах по типу Clarity F M, Collab три і AngelList та freelance біржах. Якщо ви знаєте ще більше цікавих напрямків у A I, напишіть про них у коментарях. Другий напрямок, про який ви вже чули та в якому я особисто знайшов себе, це сфера три D. три D-візуалізація зараз на піку своєї популярності. Це стосується будівництва, дизайну інтер'єрів, меблів, техніки, майже будь-якої сфери, де потрібно створити фотореалістичне зображення. Для заробітку онлайн це класний варіант, бо замовлення можна робити віддалено і працювати з клієнтами з усього світу. Після навчання ви зможете створювати та продавати три D-моделі товарів для замовників, Меблі, техніка, декор для сайтів та реклами. Ну, а вартість залежить від замовлення. Наприклад, каталог із десяти-п'ятнадцяти моделей може коштувати від ста до п'ятисот доларів. Створювати інтер'єри та екстер'єри для клієнтів з доходом у п'ятсот тисяч доларів на місяць, витрачаючи шість-сім годин на день у вільний від основної роботи час. Такі замовлення можна знаходити на Upwork, Behance, Dribbble, LinkedIn або в соціальних мережах, Instagram, Facebook. Ви навіть можете влаштуватись на часткову зайнятість у студію дизайну в Україні або у всьому світі. А продаж створених вами три D-моделей з доходом сто тисяч доларів на місяць. Створюєш об'єкти, меблі, декор, персонажів і продаєш на TurboSquid, сі джі Trader або Sketchfab. Один об'єкт можна продавати необмежену кількість разів. Навіть я, коли мені потрібна якась модель, я спочатку її шукаю на сервісах та надаю перевагу покупки такої моделі, якщо вона мене повністю влаштовує, звісно. Адже інколи створення моделей з нуля забере в мене час, який я можу витратити на замовлення. Це чудова можливість пасивного доходу, якщо ви не хочете поринати у цю сферу прямо з головою. А якщо ви хочете дізнатись, чи підходить три D-візуалізація саме для вас, запишіться на безкоштовний онлайн-урок за посиланням у описі. Там більше інформації про сферу, скільки потрібно навчатись та як швидко ви можете вийти на дохід у п'ятсот тисяч доларів на місяць. Третій напрям, куди я додам декілька варіантів: тестування сайтів, додатків, дохід від двадцяти п'ятдесяти доларів на день. А подивитись інформацію про такі додатки можна на UserTesting, TestFlight, Global App Testing, Ubertesters та інші. Швидко, зручно та можна робити у вільний від основної роботи час. Freelance біржі Upwork, Fiverr, freelance точка com, People Per Hour, Freelance Hunt, де ви можете продавати свої навички та отримувати додатковий дохід у сто-двісті доларів на місяць. Це може бути дизайн, відео, тексти, чат-боти, сценарії та багато інших завдань. Все буде залежати лише від вас. Шукайте ніші, замовників, розвивайте власні навички та підвищуйте свій дохід. Продаж шаблонів – це Notion шаблони, презентації та інші. Один шаблон можна продавати багато разів. Дохід стартує від ста доларів на місяць і росте при активних продажах та популярності платформи. Продавати можна на Etsy, Envato, Creative Market та інших. Особисто я раджу вибрати один напрям та розвиватися в ньому на постійній основі та приділяти цьому хоча б дві години на день. Чи це буде ей ай, чи це буде три D, чи це буде тестування сайтів, це не важливо. Головне, що вже після першого місяця ви вийдете на певний рівень ваших навичок та отримаєте свій перший додатковий дохід онлайн. Якщо ви знаєте більше напрямків, напишіть про це у коментарях. Ми обов'язково це обговоримо. Підпишіться, поставте лайк, дзвоник та слідкуйте за